Добрий день, хлопчики і дівчатка! Розпочинаємо заняття з математики. Сьогодні до нас у гості знову завітав ведмедик.
Привіт, дітки!
Привіт, ведмедик! Він підготував для вас цікаві завдання. Тож сьогодні ми з вами пригадаємо вивчені числа, повправляємось у лічбі, будемо знаходити сусідів чисел. Також згадаємо склад числа сім і вивчимо склад числа вісім. Починаємо! Для першого завдання ведмедик запросив своїх друзів. Давайте разом порахуємо, скільки їх прийшло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер давайте разом порахуємо у зворотньому порядку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Скажіть, діти, хто стоїть першою? Маша. Подивіться, хто стоїть останньою? Білка. Назвіть сусідів вовчика. Так, зайчик і панда. Назвіть сусідів песика. Пінгвін і ведмедиця. Хто стоїть ліворуч від зайчика? Так, Маша. Хто стоїть праворуч від панди? Пінгвін. А хто стоїть праворуч від білочки? Так, нікого немає. Молодці. Наступне завдання від ведмедика. Потрібно замість геометричної фігури поставити пропущену цифру.
Дітки, а зараз давайте знайдемо сусідів числа.
Хлопчики і дівчата, згадаємо склад числа сім і допоможемо ведмедикові. У ведмедика, подивіться, є одна ягідка малинки, а йому потрібно сім. Скільки ще треба зірвати? Так, вірно, шість. Один і шість буде сім. Дивимось далі. У ведмедика є дві груші, а йому потрібно сім. Скільки ще йому треба зірвати? Правильно, п'ять. Два і п'ять буде сім. Ведмедик зірвав три помідори, а йому потрібно сім помідорів. Скільки ще йому треба зірвати? Так, правильно, чотири. Тому що склад числа сім – це три і чотири. Хлопчики і дівчата, а зараз вивчимо склад числа вісім. Для цього ведмедик назбирав і приніс для нас полунички. Діти, перед вами вісім полуничок. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім полуничок ми будемо розкладати на дві тарілочки. Якщо ми одну полуницю покладемо на одну тарілочку, то на другу ми покладемо сім полуничок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім – це один і сім. Або можна розкласти вісім навпаки, як сім і один. Сім полуничок покладемо на одну тарілку і одну полуничку на другу. Вісім – це сім і один. Як же ще можна розкласти вісім полуничок? Тепер ми візьмемо дві полунички і покладемо на першу тарілку. А скільки ж ми покладемо на другу тарілочку? Давайте порахуємо полунички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, кладемо шість полуничок. Вісім можна розкласти на два і шість. Або навпаки, шість полуниць покладемо на першу тарілку. І залишилося ще дві. Покладемо їх на другу тарілку. Вісім – це шість і два.
Розкладаємо далі вісім полуниць. Тепер візьмемо три полунички і покладемо їх на першу тарілку. Скільки ж полуничок залишилося? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять полуничок. Кладемо їх на другу тарілочку. Отже, вісім – це три і п'ять. Або навпаки, візьмемо п'ять полуничок і покладемо їх на першу тарілочку, а три полунички покладемо на другу тарілку. Отже, вісім – це п'ять і три. А тепер розкладемо вісім полуничок порівну. Чотири полунички покладемо на першу тарілочку і чотири полунички покладемо на другу тарілочку. Отже, склад числа вісім – це чотири і чотири. А тепер давайте разом заселимо наш будиночок складу числа вісім. Згадуємо, як розкладали полунички. вісім – це один і сім. Правильно. А навпаки сім і один. Добре. вісім – це два і шість. Або шість і два. Так. вісім – це три і, пригадуємо, п'ять. Або п'ять і три. вісім – це чотири і, так, чотири. Добре. А це завдання підготував для вас ведмедик. Виконайте його разом з батьками. На все добре!